Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про мешканку наших лісів і полів лисицю. Лисиця красива тварина. Її хутро руде, позаду довгий пишний хвіст, мордочка видовжена. Лисиця хижа тварина. Вона полює на ховрахів і мишей, але не нехтує фруктами і овочами. Вживає також ягоди. Діти лисички, лисенята, народжуються взимку. Лисиця тявкає, як собачка, тому її дітей називають цуценятами. Дівчата лисенята виростуть лисичками, а хлопці лисенята виростуть лисами. Прослухайте вірш скоромовку про лиса. Лис у ліс, а я за лисом. Лис горою, а я низом. Я на гору, лис у нору. Хитрий лис. Прослухайте ще раз уважно. Лис у ліс, а я за лисом. Лис горою, а я низом. Я на гору, лис у нору. Хитрий лис. У нашої лисички багато родичів у всьому світі. В нашій країні живуть лисиця звичайна і лисиця корсак. Далеко на півночі, де вічний сніг і холод, живе полярна лисиця, песець. На території двох Америк живе сіра лисиця. В пустелях, де завжди світить пекуче сонце, живе афганська лисиця. На території всієї Азії можна зустріти бенгальську лисицю. Наша лисичка хитра, прудка і не лінива. Українські народні казки рідко обходяться без такого персонажу. І хоча лисичці в казках часто дістається за свій складний характер, ми її все одно любимо, називаємо лисичкою сестричкою і навіть співаємо про неї пісні. Прослухайте пісню про лисичку.
Я лисичка, я Не сижу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила.
Я гусяток пасла, полювать ходила.
А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити.
Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, піти треба у гайочок квіточок нарвати, піти треба у гайочок квіточок нарвати.
Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію ось таку лисичка. Аплікація непроста, вона складається з трикутників. Трикутник – це геометрична фігура. Трикутник має три сторони і три кута. Один, два, три. Для аплікації нам знадобляться лист паперу, заготовки три трикутника. Це буде голова, хвіст і великий трикутник, тулуб нашої лисички, клей, серветка і два фломастери оранжевого і чорного кольору. Почнемо. Великий трикутник, тулуб лисички, промазуємо клеєм із зворотнього боку. Добре наносимо клей на кути. Прикладаємо на листочок ось так. І примокуємо. Голова лисички – маленький трикутник. Промазуємо з зворотнього боку клеєм по всій поверхні. І прикладаємо його зверху до нашого великого трикутника. Хвіст нашої лисички промазуємо клеєм. Наклеїмо. Ось так.
Вушка в лисички домалюємо фломастером. Ось тут. Вушка ми теж намалюємо у вигляді трикутників. Подивіться, тепер ми домалюємо очі нашої лисички і носик. Домальовуємо очі. Так, і носик. От така чудова лисичка в мене вийшла. Буду чекати на ваших красивих, руденьких, гарненьких лисичок. Сьогодні ми з вами багато дізнались про нашу лисичку-сестричку. До побачення, мої хороші! До зустрічі!